В Лимані, це там, де зараз наші сестри сидять між нами, ми іноді там з ними зустрічаємося. І здивувало те, що люди, ну, вже була весна рання, і люди отримали допомогу, потім, ну все, потрібно йти, каже, завтра треба парничок сіяти, бо треба буде щось їсти. Мені цікаво, щоб ви дали відповідь, урожай достигнув чи ні з тих парничків? Слава Богу. І якраз в аспекті проповіді про те, що людина має мати терпіння, мене це сильно здивувало, тому що, знаєте, один дідусь так отримав допомогу, відходить, і так недалеко зовсім приліт такий. Гуп! Він так став, зупинився. Його реакція, знаєте, така, він це щось близенько, і пішов далі собі. Але і в таких обставинах люди зараз живуть, у нас, слава Богу, тихо, і навіть можуть збирати врожай. Бог в своїй милості, Він великий. І від нас потрібно, щоб ми сіяли, але що ми сіємо, да, те ми будемо жати.
Світі жорстокім, полі широкім, щедро я сію зерна свої. Часто ночами я у печалі їх поливаю слізьми. Часто ночами я у печалі їх поливаю слізьми. Сонечко світле, лагідно гріє, сходи мої ростуть день за днем. Бог милостивий, ніжно, дбайливо ниву мою береже. Бог милостивий, ніжно, дбайливо ниву мою береже. Світі жорстокім, полі широкім, прийде пора, настануть жнива, і за роботу дасть нагороду вірний правдивий суддя. І за роботу дасть нагороду вірний правдивий суддя.